Риба сама має застрибувати у човен. Дотримуйтеся правил духовної безпеки. Слухайте, що говорить вам Вище Я. Мене звати Луче. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. На моєму каналі сповідуються закони та ідеї фіолетового полум'я, трипелюсткового полум'я Бога Отця, Сина і Святого Духа та полум'я Архангелів. Поки кожен із нас буде думати і аналізувати навколишні події як звичайна людина, а не з погляду усвідомленої духовності, світ котитиметься у прірву. Бо на кожну дію обов'язково приходить протидія, або, іншими словами, бумеранг чи карма. У моїй вчорашній медитації «Зустріч з Ісусом» Син Божий ремонтував човна. Люди недосконалі, сказав він мені, твоє завдання їх ремонтувати. Ремонтувати означає пробуджувати усвідомлення реальності. У сьогоднішній медитації Ісус показав мені метафоричне видіння. Я не повинна ловити рибу. Риба сама має заскакувати у мій човен, бо знає, що в ньому просторо і безпечно. Мій човен – то усвідомлена реальність, про яку я розповідаю у кожному своєму відео. Але чимало так званих мудрагеликів не слухають уважно мої відео, перекручують мої слова на власний лад і пишуть мені, що я говорю дурню. Бувають і грубші висловлювання в коментарях. Усіх, хто ще не дозрів до усвідомленого сприймання моїх відео, прошу їх не дивитися. Я не рибак. Я нікому не нав'язую власне бачення. Якщо воно вам не підходить, проходьте повз. Уникайте критикувати мене за роботу, яку я роблю на своєму каналі, бо критика – то енергії низьких вібрацій. Не забруднюйте ними мій канал. Я щоденно вичищаю від них власне життя, простір України, простір планети через веління проти сил антилюбові, веління до фіолетового полум'я через медитації. Бажаєте, щоб вас почули, навчіться думати і говорити усвідомлено.
Окреме звертання до тієї низьковібраційної істоти на моєму каналі, яка ставить вподобайки під усіма коментарями, у яких в мене кидають багнюкою. Моє світло випалить тобі очі, бо ти нечисть, а з нечистю я воюю світлом. Вчіться жити усвідомлено. Думайте, що ви думаєте, слухайте, що вам говорить ваше вище Я, а не мас-медіа, тарологи, політики, науковці, церковні діячі. Не вмієте слухати власне я, не вмієте спілкуватися з ним, розвивайтеся духовно. Читайте, розвивайтеся згідно з потребами власної душі, а не щоб бути як усі. Глушіть базарний гомін думок у власній голові медитаціями. Будь-що, що заважає вам медитувати, то сили антилюбові або, іншими словами, сили зла, які протидіють вашій взаємодії із вищими силами. Вчіться медитувати, бо медитації – рятунок і для вашого неспокійного розуму, і для розбурханої психіки, і найкраще заспокійливе у будь-якій життєвій ситуації. На моєму каналі достатньо медитацій для контакту з вищими силами. І будуть ще. Крім того, у мене є 3 авторських курси з моїми авторськими медитаціями. Курс базовий, курс енергетичні діаманти фіолетового полум'я та курс архангельські промені зцілення. Запрошую вас. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Інформацію, як записатися на мої авторські курси, знайдете інформацію під відео. Посилання на мою телеграм-спільноту також знайдете інформацію під даним відео. Завжди і у всьому дотримуйтеся правил духовної безпеки. Не давайте сутностям низьких планів жодного шансу заволодіти вами. Фіолетове полум'я і Архангел Михаїл мають бути з вами 24 години на добу. Триполюсткове полум'я у вашому серці має горіти, а не жевріти. Ангели і архангели чекають ваших вказівок для роботи. Дайте їх їм. Відкрийте власні мізки для усвідомлення того, що ви думаєте, що говорите, що слухаєте, що читаєте, що дивитеся, що їсте, що п'єте. Не поводьтеся ні з ким зверхньо, не ображайте нікого. Плекайте у власній душі світло і любов, а не зло і ненависть. Від цього буде добре вам і всім навколо вас.